Мануель Макрон заявив, що приїде до України. Втім, станеться це за однієї умови. Президент Франції вважає, що його фізичний приїзд має нести користь для України. Про це зокрема домовлявся з Володимиром Зеленським. Тож візит Макрона до Києва означатиме конкретні пропозиції та рішення від партнерів для України. Про це він заявив в інтерв'ю українським журналістам. Так, я обговорив це з президентом. Я дуже щиро вам скажу, я обов'язково приїду. В мене є правило, щоб мій візит був якомога кориснішим для України, і саме так ми завжди домовлялися і робили з президентом Зеленським. Нам спочатку ми домовилися, що приїде спочатку президент Зеленський, щоб ми підписали безпекову угоду. Я скористався тим, що він був вже в подорозі дорозі в Берлін. І коли він був 16 лютого тут в Парижі, ми змогли показати одностайність всім іншим європейським. Українам щоб необхідно нам новий імпульс у підтримці е, України, бо ситуація небезпечна. Тепер е, я хотів, е, щоб були. Певні конкретні зруш, зрушення, наслідки, і саме тому я провів виступив організатором конференції 26 лютого, і тепер за результатами цієї конференції в цілих в кількох напрямках прийняті рішення. Я поїду в Берлін, переговорю з канцлером Шольцем і з і також з, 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 з премєр міністром Польщі і я певен, що ми зможемо вирішити додаткові виділити додаткові фінанси в рамках механізму солідарності на рівні європейського союзу, і сам саме тому я зможу приїхати в Україну з конкретними пропозиціями з конкретними рішеннями. І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці.